Значить, ось так приходить е, трактор п'ятдесят кінських сил Д Т З. Значить, він же Чанха. До речі, цей трактор двадцять другого року. Значить, ви бачите, мінімальне тут втручання наших хлопців, поцеп-, е, чіпляються колеса, такі зеркала, заводиться, проводиться він, провіряється вірніше. Тут во тяги навісне вішається. І готовий він вже буде до продажі. Тобто, хто думає про п'ятдесят кінських сил, Д Т З, хто вивчав це питання, пластиковий бак, бачите, який великий. Я робив огляди, хто хоче, я с-, зроблю, скину, порівняння робив. Замовляйте, дзвоніть, з того і живу, як позвоните, вам продам. Ось така історія. Д Т З п'ятдесят кінських сил з турбодизелем. На зв'язку з вами завжди.